Національна поліція повідомила трьом російським окупантам підозри у розстрілі цивільних на Київщині. За даними слідства, п'ятого та шостого березня дві тисячі двадцять другого року на вулицях Олега Кошового та Незалежності в Ірпені російські військові розстріляли десять транспортних засобів. Загинуло дев'ятеро цивільних людей, які намагалися евакуюватися. Дванадцятеро отримали поранення. Слідчі поліції встановили трьох військовослужбовців Збройних сил Р Ф, які причетні до розстрілу евакуаційної колони. Це командир розвідувальної роти сто сімдесят третього окремого розвідувального батальйону та два військові сто тридцять сьомого гвардійського парашутно-десантного полку сто шостої гвардійської повітряно-десантної дивізії. Їм повідомлено про підозру в порушенні законів та звичаїв війни, поєднаному з умисним вбивством.
Першим в колоні рухався автомобіль марки Audi А п'ять чорного кольору, в якому перебував водій та сім'я із півторарічною дитиною. Коли вони рухались по вулиці Незалежності та звернули на вулицю Олега Кошового, по них відкрили вогонь. В автомобіль прилетіла граната, від чого передня права частина автомобіля взірвалася. Після підриву першого автомобіля, чотири автомобілі, які рухались за ними, спробували проїхати вперед для того, щоб уникнути вогню. Але під шквальним вогнем водії наїжджали на перешкоди та зупинялися і фактично опинилися в пастці. Російські військові прекрасно бачили, що це є цивільні особи, які не несуть їм ніякої загрози, але все рівно продовжували їх розстрілювати.